Дидактична гра "Знайди місце звука у слові". Під час гри ми будемо навчатися визначати місце звука у слові та вчитися підбирати слова із заданим звуком. Розгляньте, будь ласка, ці картинки та скажіть, що зображено на них. Так, вірно, діти, це ананас, рак, рука. Який звук є однаковим у цих словах? Так, це звук А. Звук А міститься в назвах усіх цих предметів, але чується він у різних місцях слова. Перше слово ананас, і воно починається зі звука А. Тому ми ставимо фішку у першому квадратику. Друге слово рак. Звук А стоїть усередині слова, тому фішку ми ставимо у другому квадратику. Третє слово рука закінчується звуком А. Тому фішку ми ставимо у третьому квадратику. Тепер ви скажіть, в якому слові звук А всередині слова? Так, це слово рак. В якому слові стоїть на початку? Так, вірно, це слово ананас. В якому слові стоїть в кінці слова? Так, це слово рука. Я вам буду називати різні звуки, а вам необхідно, якщо звук ви почуєте на початку слова, ставте фішку у першій клітинці, якщо всередині слова – у другій клітинці, якщо в кінці – в третій клітинці. Все зрозуміло? Тож починаємо. Звук А. Слово акула. Де звук А чується у цьому слові? Так, вірно, звук А чується на початку слова і в кінці. Тож фішку ми поставили у першій і третій клітинках. Звук А. Слово мак. Де стоїть звук А у цьому слові?
Так, вірно, звук А стоїть всередині слова. Звук С. Слово слон. Де чується звук С? Так, вірно, звук С стоїть на початку слова. Тож фішку ми поставили у перший квадратик. Звук С. Слово кактус. Де стоїть звук С в цьому слові? Так, вірно, звук С стоїть в кінці слова, тому фішку ми поставили в третьому квадратику. Звук В, слово ворона. Де чуєте звук В? Так, вірно, звук В стоїть на початку слова, тому фішечку ми поставили у першій клітинці. Звук В. Слово равлик. Де чується звук В? Так, вірно, всередині слова, тому фішку ставимо в середню клітинку. Звук О. Слово сонце. Де чується звук О? Так, вірно, всередині слова, тому фішку ставимо в середню клітинку. Молодці, діти! Гарно ми з вами пограли зі звуками. До побачення, до нової зустрічі!